На Житомирщині триває ліквідація наслідків вибухів поблизу села Березина, де загинуло двоє людей, ще двадцять чотири отримали травми. Яка ситуація станом на зараз, розпитаємо нашого кореспондента Владислава Паливоду. Він з нами на прямому зв'язку. Владиславе, вітаю. Наскільки масштабні руйнування та чи відкрили повністю трасу Київ-Чоп, поблизу якої прогримів вибух?
Ігорю, вітаю. Руйнування дійсно масштабні. Ви можете побачити за моєю спиною автобус, який буквально хвилі відкинуло з траси до будинків. Він згорів вщент. Крім того, хочу сказати, що тут багато чи пошкоджених будинків, під ногами буквально купи скла, у будинків зруйновані дахи, вибиті вікна, зруйновані паркани. Причому хочу сказати, що пошкоджені будинки не лише в десятках чи сотнях метрів від епіцентру вибуху. Ми бачимо, що є пошкоджені будинків, які знаходяться за кілометри від епіцентру. Ми зараз знаходимося через дорогу від місця вибуху. І хочу також додати, що тут біля траси Київ-Чоп також було пошкоджено декілька А З С. У них є різні руйнування, у когось просто посипалася стеля, у когось вибиті на заправочні колонки та пошкоджені магазини. Додам, що нагадаю, точніше, що вибух відбувся напередодні близько вісімнадцятої вечора тут, у селі Березина, що на Житомирщині. Це буквально за двадцять кілометрів від міста Житомир. Місцеві бачили вибух за десятки кілометрів. Також зустріли людей, які буквально тут, в епіцентрі вибуху. Чоловік нам розказав, що він дивом вижив. Давайте послухаємо.
Мене накрило, прикрило, оглушило, я взагалі контужений був. Ну, трансформаторна будка, що з нею сталося, підстанція. І летіло вже тут смерть, що люди через п'ять кілометрів туди, та де в Стрижівці доказали, що тут ядерний гриб бачили.
За останньою інформацією від ОВА, є, на жаль, жертви постраждалі. Дві людини загинуло, двадцять чотири постраждало, серед яких четверо дітей. Що стосується руху по трасі Чоп, після вибуху він був перекритий, проте зараз рух повністю відновлено. Ігорю.
На Житомирщині, де напередодні прогриміли вибухи, повністю відновився рух на трасі Київ-Чоп. Загинуло двоє людей і ще двадцять чотири отримали травми. Яка ситуація станом на зараз, розпитаємо нашого кореспондента Владислава Паливоду. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, наскільки масштабні руйнування і що розповідають свідки?
Ігорю, привіт. Ми у селі Березина, що на Житомирщині, буквально за двадцять кілометрів від міста Житомир. Саме тут напередодні пролунав надпотужний вибух, і наслідки говорять самі за себе. Почну з того, от стосовно наслідків можна побачити за моєю спиною будинок, який буквально зруйнувало внаслідок вибухової хвилі. Тут вибиті вікна, знищені е, стіни, е, зруйнований дах, е, вибиті, е, зламані паркани. Крім того, додам, що навкруги досі залишається дуже багато розбитого скла, згорілі автомобілі. Також поруч знаходяться А З С, буквально вздовж траси з обох боків. Вони теж отримали руйнування, у них вибиті вікна, пошкоджені магазини. Також додам, що ми поспілкувалися з місцевими, зокрема з чоловіком, його звати Василь. Він під час вибуху тут вчора не був, він приїхав трохи згодом, але розповів нам про руйнування, які побачив у помешканні. Давайте послухаємо.
Вікна повирвало, світ, ну, світла у всіх нема, е, літня кухня підняла шифер, ну таке от, всі вікна повибивали. Ну, ми ще трошки живемо далеченько від цього місця, а наші родичі живуть, ну, по цій вулиці і там, то там дуже страшно. Все, пола... все поламано, вікна все вибиті, страшно.
Очевидці також додають, що вибух був дуже потужним, після нього все було в диму і е, склі, е, буквально деякі просто не розуміли, куди йти і що робити. Е, додам, що нині тут продовжують працювати надзвичайники, ліквідовувати наслідки е, вибуху. Також розгорнули штаби, де надають людям допомогу. І, як ти вже, Ігорю, сказав, рух трасою Київ-Чоп вже відновили, хоча одразу після вибуху до півночі він був перекритий. На цю хвилину в мене поки все. Ігорю, тобі слово.
На Житомирщині, де напередодні прогриміли вибухи, рух трасою Київ-Чоп повністю відновили. Загинуло двоє людей і ще двадцять четверо зазнали травм. Яка ситуація станом на ранок, розпитаємо нашого кореспондента Владислава Поливоду. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, наскільки масштабні руйнування і що розповідають свідки?
Марино, привіт. Наслідки потужного вибуху дійсно жахають. Навкруги купа розбитого скла, речей, зруйнованих будинків. За даними Житомирського ОВА, постраждали щонайменше двадцять п'ять житлових будинків. Найбільше постраждали ті, що знаходилися ближче до епіцентру вибуху, там від е, помешкань Майже не залишилося живого живого місця, зруйновані стіни, посипався дах, вибиті шибки та вікна. Постраждали також будинки, ті, що знаходяться і в десятках, і навіть ста метрах від епіцентру вибуху. Наприклад, за моєю спиною зараз знаходиться невеличкий готель. У ньому можна побачити, що зруйнований дах, просто зруйнований другий поверх будинку, вибиті шибки, вибиті вікна. Всередині не залишилося майже живого місця. Схожа ситуація з будинками, які знаходяться поруч. Нам вдалося поспілкуватися із власницею цього готелю. Вона в момент вибуху була всередині, розповіла нам, що дивом їй вдалося вижити і не отримати жодних поранень, а також показала, що стало із її бізнесом. Давайте подивимось.
Взрыв, і все почало сипатися, потолки падать. Я якось вискочила на вулицю, бачу куча диму, автобус їхав, перекинувся, почав горіти. Люди почали вилазити, там хтось помощь просив. Другого поверху нема. Ось стіна лопнула, дивіться. Е, тут ж нічого не поремонтуєш, правильно? Воно ж лопнуло все. Треба все зносити.
Додам, що навколо багато знищених автомобілів, багато із них згоріло. Також біля траси суттєво пошкодило кілька А З С. Хочу також сказати, що не обійшлося і без жертв. За останніми даними місцевої ОВА загинуло дві людини, ще двадцять чотири людини постраждало. Що стосується ситуації зараз тут на місці, то тут продовжують ліквідовувати наслідки потужного вибуху. Працюють надзвичайники. Бачили ми також комісію, які спілкуються з людьми, у яких постраждали будинки. Вони їх оглядають та, як я вже сказав, спілкуються із мешканцями. І також додам, що рух трасою Київ-Чоп повністю відновлено. Зараз машини спокійно можуть їхати в обидва напрямки. Марина.
Дякую, Владе. Владиславу Паливода про наслідки вибухів на Житомирщині.
На Житомирщині, де напередодні прогреміли вибухи, рух трасою Київ-Чоп повністю відновили. Я нагадаю, що загинуло двоє людей і ще двадцять чотири зазнали травм.
Детальніше про наслідки цього видовищного та страшного вибуху будемо говорити далі. Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА, долучається до нашого ефіру. Віталій, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий ранок. На сьогодні можу сказати добрий ранок.
Чому?
А, насправді від дійсно тієї світлини, тієї картинки, яку тільки що побачила вся країна, ми маємо не такі жахливі наслідки, які могли бути. Я хочу сказати, що в дійсності на сьогодні ми маємо двох загиблих підтверджених, другу людину деблокували вночі наші рятувальники. І саме головне, що більше загиблих немає. На даний момент ми, ми говоримо про вісімдесят двох постраждалих, тридцять вісім людей, на жаль, четверо діточок Зараз знаходяться в лікарні, але всі знаходяться, але всі вони з травмами середньої важкості, тому немає таких наслідків, які могли бути. Відмічаю, що всю ніч працювала, працювала оперативно-слідча група і продовжує працювати. Зараз іде обхід домоволодінь. Ми маємо близько ста, ста домоволодінь, які постраждали. На жаль, десь четверта частина із них зруйновано вщент. Своєю чергою хочу запевнити, що мав сьогодні нараду із заступником керівника Офісу президента Віктором Микитою, з віце-прем'єр-міністром Олексієм Кулебою, які підтвердили, що держава разом з обласною владою, разом з місцевою владою повністю компенсують вартість житла, яке було втрачене. Зараз працюють комісії для встановлення абсолютної вартості зруйнованих, зруйнованих домоволодінь. Тому ще раз підкреслюю, що наслідки від вибуху, від двох вибухів, які відбулися вчора в селі Березина поблизу Житомира, могли бути набагато жахливішими.
Пане Бунечко, ви сказали, четверо дітей також серед постраждалих, а діти в якому стані?
Всі, ще раз підкреслюю, що всі знаходяться в, всі наші потерпілі середньої важкості, дітки також знаходяться в різних медичних закладах. До речі, я хочу сказати, що постраждав один іноземець, це громадянин Японії, якому також зараз в лікарні надається, <clears throat> надається допомога, перепрошую, який, до речі, єдиний, хто звернувся за ночівлею до нас і ночував в нашому комунальному закладі. Всі інші люди знайшли прихисток у своїх родичів і ночували або у власних домівках, або у своїх рідних та близьких.
А за психологічною допомогою люди зверталися?
Так, вчора працювали, я хочу також відмітити дуже професійну групу, роботу наших працівників Де Ес Ен Ес, працювали психологи, відразу <clears throat> виїхали представники Червоного Хреста, працювали волонтери. Взагалі вчора була дуже злагоджена робота в різних напрямках, правоохоронці, волонтери, які допомагали відразу, місцева влада, всі дуже згуртовано відпрацювали. Як дійсно сьогодні зранку, вже після закінчення комендантської години, рух було забезпечено, повністю відновлено, тому що це зараз фактично траса М нуль шість, основна артерія нашої країни.
Віталію, а чи можете ви розповісти про попередні висновки експертів з приводу того, що спричинило такий потужний вибух?
Від самого ранку ми сьогодні працювали разом з правоохоронцями і все-таки зробили висновок, що ми, правоохоронці, закрили будь-яку інформацію і поки що не, я не маю права коментувати, але ми обов'язково повернемося до цього, коли будуть зроблені всі експертні висновки, і найближчим часом ми все-таки дамо кваліфікацію, хоча вже кваліфіковано і кримінальна справа була порушення внесена в Є Р Д Р вночі.
Угу.
Дякуємо вам. Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що наслідки потужного вибуху на Житомирщині, які бачила, я думаю, вся країна, тому що дійсно ці кадри шокують, могли бути ще більш трагічними, але, на превеликий жаль, двоє загиблих та вісімдесят два постраждалих. Внаслідок цього інциденту ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих і бажаємо якнайшвидшого відновлення всім, хто постраждав внаслідок цього інциденту, який зараз розслідують правоохоронці.